Перед тим ще я позвонила, а я мішала, бо в мене так.
Герої! Герої!
Журналісти, дайте дорогу. Дайте дорогу.
Нічого не Обнімаються.
Пирог. Вітаємо вас з поверненням.
Хлопців достати австралійців, чи їх
Вітаємо з поверненням.
Он ще
Ой, молодиків.
Ігор, де Ігор?
Вітаємо. Дякую, що ви у нас такі є. Це ваше. Дякую.
Що?
Та я не сховався, я сховався.
Ігор!
Спасибо.
Хлопці, а що ви там так сидите? Йдіть, вийдіть хоч.
Виходьте сюди.
Дайте пожать вам руку. Яка різниця?
Яка різниця?
Яка різниця? Ідіть, хлопці, дайте вам руку. Дякую вам.
Ігор?
Хлопці. Дай Бог вам здоров'я.
Так.
Як заказували, почекай.
А де дівчата?
Почекай.
Ой, хто потримає?
Потримай.
А потримайте, бо якось застісняли.
А де борода по асфальту?
Побрив, поки їхав. Ну, беріть, пригощайтесь.
Де 50 грам, алло?
Я за вас не можу ні разу.
Сережа! Хто там? Де дальше? Меню?
Вже все випили, да, до вас.
Ну, беріть.
Так, за віку.
Дайте мені конфету.
Можна? Щоб не мішало.
Ладно, можна.
Де там остальні? Чого сидять?
Та беріть хліб. Тарас. Я не можу. А, тобі нельзя.
Алло, Валерчик, даю тобі Ігоря.
Він
Ай-яй-яй.
Алло.
Встречаем на нашей земле. Беріть. Що вам ці конфеты? Я вас прошу, нормально.
Розбираємо.
Я не вживаю.
Да, ну, ще не весь список, понімаєш, подали.
Треба.
Ну,
Собі якраз те, що треба.
знаєш, одне, а поки що половину.
50 грамм.
Ну щось.
Не надо.
Ігор, ти що, один за трьох будеш віддавати? За Валеру вместе?
Ні, Валера прийде, сам буде віддаватися.
Ну ти йдеться, понімаєш, ніхто з твоїх хлопців не п'є, що мені пить з тобою чи що? Ну, з тобою
давайте. За приїзд.
Він же замовляв дівчат, казати дівчата.
А я що не дівчина?
Ну починайте, бо я ж не знаю, що мені наляли там.
Давай, за приїзд.
Дякую.
Раді вашого повернення. Хлопці, Давайте.
Хлопці, за вас.
Я не за рулем, простите.
Я Саша.
Саша, а хто Олексій? Потерялись.
Ну, Олександр.
Хлопці, які відчуття вдома? Чого найбільше хочеться?
Рідних побачити. Спати я не хочу, рідних побачити.
А ви з Рівного?
Мы тихонько удаляемся.
Я в Рівно живу, але батьки з Деснянського району.
Можете сказати, як довго ви були в полоні?
23 чи 24 дні.
3 тижні і 3 дня.
Ви всі разом були, так?
Були там такі, хто і довше.
Коли відійдуть, вони їм розкажуть, як їх
Да, там хлопці були, які були довше.
Проводили, але це потім.
Все з часом, не все зразу.
Все розкажете.
Да, бо сьогодні надто дорога така далека нам була. Об'їздили всі, да, області.
А можете розказати тоді хоча б кілька слів, як обмін відбувався?
Привезли, обміняли. Серед дороги.
Під звуки міномета.
Да.
Десь
4:20 ми вже були вільні вранці.
Сьогодні, так?
Не сьогодні, ні.
3 дні тому.
3 дні назад.
А як приймали рішення? Вас же там багато, як вирішували, хто йде, хто лишається?
Прийшли, назвали фамілію. Як там вони, не знаю.
Як вас утримували?
Нормально.
Їжа була у вас, все було.
Да, годували, вода була.
А в росіян чи в сепаратистів?
Все нормально.
І там, і там. Було
Все потрошки.
Ви вже вибачте, що стільки уваги, але самі розумієте.
Да. Багато трохи.
Але ж добре, коли увага є, а не на порожнє місце.
Ну так, звичайно.
Бо дівчата дуже переживали, що ви будете ніяковіти, соромитися.
Та ми і соромимося, як ви думаєте, що нам дуже просто так говорити зараз.
Ну, нема чого соромитись.
А що ж тут? Ви герої, ви живі.
Це ж не сором, ви що?
Ви живі, це саме головне, ви нам потрібні живі. Ще тільки все починається, хлопці.
Да.
Ви вийшли з того пекла, зато ви, як кажуть, закальоні вже. Вже нам будуть підскажуть, як далі діяти.
Я, знаєте, хлопці, скажу, що я не зря генералів послав, ну, двох чоловік підряд. Сказав, поки я вас не витягну, я в зону ДНР не зайду.
І я це зроблю, поки остальних не буде.
Ну, будемо надіятися, що скорим часом вже буде добре.
Я це так і зроблю. Я вам обіцяю. І мене за те, що я не пустив війська, раді того, щоб вас витягти з полону, вже там кримінальні справи погрожують мені. Але я свою функцію виконую. І вас я витягну всіх.
Ну, безмежно
І ми вас захистимо.
І ми вас захистимо і відстоїмо.
Всіх захистимо.
А ми є сила.
Якщо
Особливо, коли прийдуть жінки.
Так, звичайно.
Ми їм пообриваємо.
Є за що їх вішати.
Сашко Білий научив.
Научив, добре.
А в кого з вас є діти?
Да.
Чи всі молоді?
Зараз ми власті.
А хто сам?
Дівчинка.
Скільки років?
Ходить в 8 клас.
Вже доросла. А знаєш, що ви сьогодні приїдете?
Ну так, звичайно, чекають.
Вдома.
Ситуація така.
Да, не тримайте нас, відпустіть.
Все, вибачаємося.
А тоді вже десь.
Рівенський батальйон без втрат, у вас нема двохсотих. Ну він отримав зразу в табло, зразу ж, тут же. Вибачився потім, він сказав, що я був неправ. Кажу, це не показник, що нема двохсотих, це просто показник командирів підрозділів, які вміють керувати своїм підлеглим особовим складом. Да, які, коли є система управління і керованість підрозділів, тоді люди живі. А коли вони бросаються на призволяще, які лісополосами потім вивозяться, а потім такі люди, як Давід, їх витягують і шукають. Оце біда. А коли згуртованість і є спільний нормальний здоровий колектив, тоді задача виконується, люди живі.
Ну, ми надіялись на вас, тому що як ви тільки поїхали в АТО, нам така інформація прийшла, що в Горині дуже толковий комбат.
Ви всі так, га? Да?
Просто ми тільки з вами познайомились сьогодні.
Ну ви не бачите, ви не знаєте, а ми
А ми знали прізвище цих, але просто не знали в лице. От ми сьогодні просто бачимо, у нас така зустріч.
Їхні плани ми не дамо їм.
Просто свою роблю роботу. Те, що я повинен робити.
Правильно.
І все, більш нічого.
Так, а це моя візитка буде.
Ого!
Позвоніть.
Модна така. Добре.
Відпочивайте, набирайтесь. Скільки вам часу дали на відпочинок? Чи нічого не сказали?
30 днів.
Скільки?
30 днів.
Давид, Давид, іди сюди.
А хто Віка, скажіть, бо ми такі не це.
Так хлібом сіллю.
Да.
Да.
Опа, і бистренько так.
Це саме вона усіх хлопців забезпечує.
Є Віка.
Я просто хочу хліб доїсти.
Я зараз поняли, хто ти з була.
Ні, хотіли спитати, хто така Віка.
То на 30 днів, так?
Так.
А, ну, повертатися, не знаю, як Ти ж дівчаток десь убрала, так що
Да ні. І ще раз.
Безмежно вдячний вам. Я вам дам конфети, так як у нас немає зараз грошей на даний момент. За те, що ви за нас піклувалися. А, вот. Квіти вам такі, одні собі залишу.
Дякую.
Хлопці, поділіться ще.
Боже.
По одному. Ні, не всі, по одному.
Я як баска прийшла, собрала всі цвіти, да і ушла.
А й подаруйте самі. І все. Безмежно вдячні. За ці дзвіночки, за цю підтримку, за цю увагу з вашої сторони.
Вам дуже
І
Це Давіда, це Тарас, це Тарас.
Ну, навіть і не знаю. Ні слов. Відійдемо.
Так і є. Ми з бородою живемо.
Ну, ми самі самі. Ми ще дочекаємося Льонечка, дочекаємося Юрчика, дочекаємося.
Так. І тоді всі зберемося.
А для тебе ми таблеточку отжали.
Зберемося і все буде добре.
Да? Ну то все.
Сонце.
Давід, іди сюди, Давід. Де Давід?
Ті, що забрали, ну у нас є отжали.
Іди сюди. Між іншим, ці хлопці якраз витягують. Іди сюди.
Бороду збрив вже.
Добре, все.
От якраз ті хлопці витягують з лісопосадок, так?
Це робота така.
А теж з бородою був. Ну. Вже дома. Вже дома.
Все нормально.
А ви рівняни?
Хлопці, вибачте, що ми вам так трошки посвітимо вже. Але так заховались трішечки десь.
Та Саша де?
Де Саша?
Спілкується, його там чекають вже.
А, він додому поспішає.
Да. Йому ще їхати далеко.
Ага, ну так.